Мене звати Женя, позивний "Єнот", я інструктор з тактичної медицини відділення інструкторів 5-ї Слобожанської бригади "Скіф". Самі основні навички – це перш за все накладання турнікету для зупинки масивної кровотечі, тампонування, знову ж таки, для зупинки масивної кровотечі і контроль дихання. Тобто це такі основні проблеми, з якими стикаються під час поранення наші військовослужбовці. Як правильно накласти турнікет? Максимально високо, максимально міцно, не забути записати час. Обов'язково перевірити, щоб під турнікетом там в кишенях не було ніяких зайвих предметів. Основні помилки, які допускають при накладанні турнікетів, це насамперед, на мою думку, те, що накладають його тоді, коли він не потрібний. Тобто більшість військовослужбовців просто побачили трошки крові, зрозуміли, що поранення, наклали турнікет. На жаль, евакуація на даний момент дуже складне питання. Відповідно, через те, що потім цей турнікет ніхто не перепровіряє, людина просто втрачає кінцівку через незначне поранення. Я завжди навчаю своїх військовослужбовців певним ознакам масивної кровотечі. Перш за все, це така сама явна ознака – це ампутація кінцівки, якщо відірвала руку або ногу. Наступне – це якщо там вся штанина або повністю весь рукав просочені кров'ю. Тобто не просто там декілька крапель або декілька п'ятин, а повністю весь рукав, таке відчуття, як наче його щойно попрали, можна викручувати. Наступне – це якщо під пораненим розтікається калюжа крові, тобто як в голлівудських фільмах, так, поранення, він упав і під ним калюжа крові розтеклась. І останнє – це якщо бачимо такий пульсуючий струмінь крові з рани, тобто як наче пробила садовий шланг і бачимо цей струмінь крові. Перш за все, зрозуміти, що в тебе масивна кровотеча. Тобто більшість військовослужбовців можуть навіть не розуміти, що у них поранення, доки там не відкаже рука, не відкаже нога, вони просто не зможуть там рухатися. Ну, відповідно, потім уже швидко зреагувати, дістати турнікет і накласти його. Дивіться, за протоколом MARCH стан пораненого він не оцінюється. Зачасту за протоколом MARCH ми проводимо повний огляд пораненого і відповідно до кожної літери з цього алгоритму надаємо вже допомогу. В чому прикол цього алгоритму? Кожна літера означає певну дію, і побудовані вони таким чином, що йдуть від найбільш життєво загрозливої проблеми до найменш життєво загрозливої. І на що хотілося б звернути увагу, що чому я саме більше навчаю бійців, що незалежності бачите ви поранення, не бачите ви поранення, завжди потрібно зробити повний огляд і повністю проходити все по алгоритму MARCH.
Під час обстрілів ми можемо зробити лише мінімум дій. Тобто ми можемо накласти турнікет і перемістити в укриття, або перемістити в укриття і там уже накласти турнікет. В зоні, так би мовити, умовного укриття, так, коли у нас є трошки більше часу, немає такої загрози для життя, ми якраз таки надаємо допомогу за цим самим алгоритмом MARCH. Тобто у нас є більше часу, більше можливостей, ми вже повністю проводимо огляд нашого пораненого. Що повинно бути, це перш за все, це турнікет. Бажано, щоб він був не один. Я завжди кажу, що повинно бути хоча б 4 турнікети, 2 в аптечці, 2 на броні в швидкому доступі. Обов'язково бандаж, гемостатичний засіб, бинт спеціальний для тампонування, обов'язково оклюзійні наліпки для поранення грудної клітки, перев'язочний матеріал, тобто банально самі там дешеві, самі звичайні бинти, армований скотч, ножиці, маркер і обов'язково медичні рукавички, декілька пар великих розмірів. Це такий стартовий базовий набір аптечки кожного військовослужбовця. В цьому прикол тактичної медицини, вона набагато простіша, ніж цивільна медицина. І для того, щоб користуватися всім цим приладдям, надавати першу таку домедичну допомогу на полі бою, не потрібно мати медичну освіту. Тобто зараз кожен військовослужбовець може пройти додатковий курс бойового медика, стати бойовим медиком і надавати допомогу, при цьому не маючи медичної освіти. Знаєте, це, напевно, розкажу з власного досвіду, тому що в самого було таке поранення, поранення грудної клітки, був і пневмоторакс, і гемоторакс. Перш за все, саме головне от при цьому пораненні – це виявити цей пневмоторакс, тому що дуже часто прилітає в грудну клітку маленькі уламки, маленькі. І проблема в тому, що відразу це непомітно. Масивної кровотечі не буде, людина не буде відразу задихатися. От саме основне – це, відповідно, відразу знайти це поранення. Після чого просто заклеїти це все оклюзійними наліпками, дати людині можливість прийти в себе і обов'язково не одягати на нього знову бронежилет, тому що це важка плита, яка буде дуже сильно давити на грудну клітку, буде важко дихати. І також при цьому пораненні раджу, якщо пораненому хочеться сісти, нехай сідає, тому що так легше дихати. Тобто такі основні поради при пневмотораксі.
На рахунок переохолодження таке дуже часто буває, тому що зараз зими холодні, на позиціях досить холодно, зігрітися ми ніяк не можемо, тому що ні костер ми не можемо розпалити, тому що видамо свою позицію. Гіпотермія, да, переохолодження – це така штука, яку легше попередити, ніж потім лікувати. Тому завжди раджу своїм бійцям купляти гарні носки трекінгові, так, щоб ноги не так потіли, не так замерзали, гарне взуття, тому що звичайного солдата кормять ноги. Якщо замерзли ноги, то відповідно він вже не зможе виконувати свої бойові завдання, він навіть до позиції не зможе дійти. А якщо вже так сталося, що виникло такий стан переохолодження, в аптечках повинні бути термоковдри, це така фольга, яка допомагає не те, щоб зігрітися, вона не дає теплу покидати організм, тобто створює такий ефект кокона і, відповідно, людині набагато тепліше. Ми також такими термоковдрами грілися на позиціях, тобто ми залазили в нору, ставили окопну свічку, накривалися термоковдрою і таким чином зігрівалися. Таке відчуття було, як наче в баню сходив, наскільки от тепло. При тепловому ударі, відповідно, прибрати людину з сонця, щоб далі не пекло голову, де-то більш прохолодне місце, там, наприклад, той самий окоп, де-то яку-то нору запихнути, дати води попити, можливо, трошки облити його прохолодною водою, дати час прийти до тями. Якщо вже занадто погано, то, відповідно, намагатися його відправити на евакуацію. Евакуація – це дуже-дуже складний момент, і як такових правил, як її організувати, немає. Тобто, на жаль, наш ворог не дотримується ніяких правил ведення війни, тому зараз ми не можемо позначати машини евакуації там червоним крестом або якось по-іншому. Тому евакуація відбувається, ну, як по можливості дуже швидко. Тобто, якщо є поранений, якщо є можливість, виїхала машина, чи квадроцикл, чи баги, швидко погрузили і забрали. Якщо такої можливості немає, то виділяється декілька людей, евакуаційна група, які під прикриттям, тільки в темну пору доби, там в сіру пору доби, да, вони видвигаються максимально близько до позиції, забирають звідти пораненого на ношах і так же само швидко звідти виносять його. Навіть не знаю, які психологічні навички. Стресостійкість, напевно, якась, розуміння того, що це вже трапилось і потрібно з цим діяти, що якщо ти не будеш нічого робити, буде тільки гірше, що потрібно постійно щось робити, щось виконувати, тому що стояти просто на одному місці і тупити – це не вихід.
Якби не прямо самому собі, але була така ситуація в мене, коли мене поранило. На жаль, руками я своїми нічого не міг зробити, тому що були травмовані. І бійці, які були поруч зі мною на позиції, вони просто такі: що з тобою робити? Я у них запитую, куди прилетіло, де в мене поранення, вони там, шия. І я їм пояснював, що з цим робити, як тампонувати, як накладати бандаж. Тобто чужими руками я надавав собі допомогу. В мене пробиті обидві легені, зломана лопатка, куча ребер зломаних і перебитий нервовий пучок в правій руці, тобто в районі ключиці прилетів осколок, і права рука не працювала. Та й зараз вона така, як наче є, а наче й немає. Це саме ті бійці, яких я навчав, а потім разом з ними я виїхав на бойові, разом з ними виходив на позицію, відповідно, завдячуючи тому, що сам гарно проводив заняття, врятував собі життя.